Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипедну покришку від торгової марки Maxxis. Модель називається Aggressor. Maxxis Aggressor, розмір 27,5 на 2,5. Ця покришка відрізняється своєю захисною функцією і дуже грубим шипами. Протектор дуже шипований. В інформації є, що це Exo Protection, тобто захист достатньо міцний, високого рівня захищена камера цією покришкою. Інформація є о том, що Tubeless Ready TR, тобто підходить до велосипедів з безкамерною системою. Ну і наступне, що вказано на тильній стороні цієї покришки, те, що вона має 60 TPI, тобто структура волокон внутрі гуми, на якої тримається сама гума, вона 60 нітій на квадратний дюйм. Це каже про те, що ніті ці товсті, вони міцно будуть тримати камеру. Товщина цих нитей висока, велика і не треба багато цих нитей на квадратний дюйм. Тому покришка буде більш міцна. Вона трішки важче буде, ніж якщо би було б TPI 120. Але міцність і надійність покришки це є більш важливо, тому що вона використовується на велосипедах, які пригають, їдуть згори вниз, там, де велике навантаження на колесо з мінімальним навантаженням на велосипедиста самого, тому що ця покришка ставиться на велосипеди, які взагалі рухаються вниз з гори, які рухаються по гірській дорозі, спускаючись вниз. Це даунхільна, можна сказати, покришка. Підходить на велосипедне колесо розміром 27,5 дюймів. В інформації підходить то, що вона жорсткість medium і має контроль дуже високий на дорозі, завдяки тому, що йдуть шипи. В вазі дана покришка, тобто скільки вона важить, легко відзначити завдяки нашим надійним вагам. Важить ця покришка Агресор 27,5 кг 50 грамів. Як вона виглядає, це легко зробити. Ми будемо це на ваших очах, ось воно так от кріпиться на цьому І ви будете бачити, як вона виглядає. Покришку легко з собою брати через те, що вона фолдингова, тобто складна. Вона за що цього мінімально важить, враховуючи свої розміри, тому що по краям іде не металевий корд, мається на увазі отут не металевий, а кевларова нить, яка тримає покришку, щоб вона не відскачувала щоб вона трималась на колесі. Як ви бачите, протектор дуже такий шипований, дуже міцний, шипи високі, шипи достатньо широкі, по ширині 2,5 дюймів ця покришка. Ну і в опису, як я і казав, Exo Protection – це технологія захисту, TR Tubeless Ready. Ну і 60 PCI, як я і казав, 60 PCI – це кількість ніточок на квадратний дюйм. Гарна покришка до гірських велосипедів, які враховують рух з гори, які враховують дуже складні перегони в гірської місцевості. Дана покришка продається в нашому київському велосипедному магазині, де ви можете встановити безкамерну систему з цією покришкою на свій велосипед. Сподобався відеоогляд безкамерної покришки Aggressor від торгової марки Maxxis, розмір 27,5 на 2,5. Завжди можете прийти і купити цю покришку в нашому київському велосипедному магазині на Харківському шосе. Сподобався відеогляд? Залишайте відгуки. До зустрічі!